Як атмапрактики спрацьовують на збагачення, ніби не працюючи окремо на збагачення. Хоча на практикум, який ми з тобою кличемо, да, це та, гроші код душі, да, так ми ж там якраз і будемо працювати з персональним диханням грошей.
Про гроші, да.
Тобто у нас наша атма – це якби таке персональне серцебиття в нашій душі, персональне ом, персональне дихання. Отак ми всі з вами маємо своє персональне серцебиття і серцеве дихання. Що робить дихання? Ми а, беремо кисень е, і е, заводимо його в наше тіло, і воно там розділяється, робить свою роботу і виводиться. Оце дихання. І все це персональне. І так само кров несе поживні речовини і так далі. А, так тепер уявіть, що у нас є своя персональна е, ось ця дихаюча е, структура, яка так гроші, це ж, ну, це ж є потоки, ресурси, це сама шакті, яка в тебе заходить, робить все, що тобі потрібно, і виходить. Робить тебе яким? Живішим, щасливішим, крутішим. І тому ми кажемо, що гроші повинні текти, їх не потрібно накопичувати, ну там, окрім того, що десь там на завтра, післязавтра є свої правила, да? Е, тому що життя таке, що сьогодні ми здорові, завтра не здорові, сьогодні ми на цій роботі, завтра нас звільнили, і, да, і так далі.
Це моє питання
Тому планування і стратегію ніхто не відміняв, але жити, як Ісус сказав, не хлібом насущним живіть, що птиці не думають. І це правда, нам потрібно думати про хліб, але якщо ми про нього весь час думаємо, то ми не думаємо про себе. І тому зміна парадигми і вийти з оцих крисиних бігів, коли людина заробила, витратила і знову сидить на підсосі. Заробила, витратила і знову сидить на підсосі. Думки тільки про те, де взять і як це витратити так, щоб і все одно буде дефіцит. І тому свідомість бідних людей і багатих людей відрізняється тим, що бідний думає, де взяти, а багатий думає, куди вложити.